Тут колись було фоє. Каса. Йдемо на сцену. Хочу відео попасти. Привіт.
Я живіт натягнула.
Це глядацький зал десь на чоловік на 250 був.
Був.
Був, да. Йдемо на сцену. Тут ось бухали, видно. Отмічали доски зірвані. Це була сцена така. Не в кожному районі така сцена є. Так, мені вилізти на цю сцену. Так. Такий був глядацький зал у нас. Там он світ запалився. Так. Тут були декорації колись. А труби ось ще не повирізали. Не встигли повирізати труби. Це колись тут декорації різні стояли.
Це гримерна?
Ні, тут декорації були колись.
Що далі?
Витяжка.
Де?
Іду. Оба. Так, идем дальше. Пішли по внизу, потім наверх. Чи підемо наверх, потім спустимося. Це душова чи туалет, чи що тут було.
Колись.
Оце були тут.
Колись я ходив.
От тут були гримерки різні.
Ну, там склад якийсь такий. Це була тут ванна комната. Тут ось душові були.
Ще й непогані.
А? Твоя грудь попала в кадр.
Йой. Як тепер мені з цим жити?
А, це ось комусь треба було щитки. Так, ідемо на другий етаж. А бач, тоді перил хоч трошки було, зараз нема вже.
Дай ручку.
Давай.
Ой, яка красота осталась.
А, осталась така ось
Мистецтво належить народу.
женщина. Йдемо на другий етаж. Так, зараз я ще раз це.
Красиво ладі. Зверху написано.
Мистецтво належить народові написано, ага. Бачимо.
Кирпичі не.
Ні, народові, народу искусственно. Це колись була бібліотека ось. Газети.
Тепло. Вітаю. О.
Ні, там есть.
Чекай.
Ні, там есть. Графік роботи бібліотеки. Чого ти в кадр?
О, тепло.
Чого ти в кадр не дивишся? Так, це теж якась була заведення. В прошлый раз, як ми тут були, тут ще вікна були,
Отут був би прекрасний храм зал.
а вікон уже нема.
Хороше освещение.
Так, ідемо в будку кіномеханіка. Це тут будка кіном чи радіорубка, чи як її правильно назвати. Отсюда видно гарну сцену. Отсюда колись крутили кіно.
Опача.
Що? Ага. Ще якась пленка ось осталась.
Кіноху подивимося.
Ага. Подивимось. Колись ще малюнки, помню, були.
Є чому.
Ні, малюнки.
А, це.
Це якісь склади, не знаю. Пленки сохранялись там, чи я знаю.
Угу.
Це не я, це тапочок.
Я ж ззаду йду, я тебе не сильно.
Це тапочок. Так. Йдемо по комнатухах ще пройдемося.
Сюди.
Тут якийсь теж складом.
Аккуратно.
Глечики ще не добиті.
А, горшок є цілий, кстати. Може забрати?
Та на що він нужен?
А?
Отут колись апаратура. Ні, тут якась, коротше, комната була.
Ну, понятно.
Чи бухательна, чи не знаю. Отут колись була апаратура, тут решетка стояла прошлый раз, як ми ще були.
Стояла?
Да.
Стільчик.
Ось теж тут. Оце вроді би танзал був, я не пам'ятаю.
Така.
Щось типа того.
Може, маленький.
Так, ідемо. Так, це теж туалет.
Срало. Срало в голові.
Це була трансформаторна. І тут чувака колись вбило.
Веселі історії.
В 90 якомусь году, в кінці 90-х он ще поставилось трошки предохранителів.
Начинки.
Ага. Так, спускаємося вниз.
А там.
А там сохранялись колись ударні інструменти. Отут.
Ну, зараз тут тільки кирпичі і трава.
Отут. Ну тут он бачимо. Якась трава.
Хтось гріться хоч. А там говно прикрили, а там насрали.
Угу.
А там що?
Так, там підвал. Можемо спуститися, якщо там ніякої чупакабри нема.
От не надо. Бо я в туалет хочу.
<coughs> Та щас. Заодно й покакаєш. Бу! Ні, там темно, там нічого не видно.
Та ну. Нічого.
А ще там може якась водиться. Ця як її.
Як сама.
Годзіла якась водиться, блін, ще з'їсть нас. Так.
Це на гору.
Щас. Куди?
Наверх.
Та не будемо лізти наверх.
Я обіцяв.
Зай, не будемо.
В прошлый раз.
Ну, зай, не будемо.
А ти обіцяв.
Тут забула.
Це у нас вікна такі, це у нас люди так нехер їм робить, б'ють. Оце ще як не розгатили, я дуже в шокі большому.
Це там де жіночка намальована?
Да.
Ну да.
Одна единственна вітрина. Колись хотіли, вон даже бачите, світ остався.
Угу.
Хотіли його колись відродити. Я був самим бравим активістом, щоб це зробити. Ну.
А, ти бради?
Угу.
Кому воно? Надо вже бере зараз.
Отакий видончик має наш будинок культури. Це повен його вид. Ну, і вон пам'ятник Луценку. СК, я не знаю, хто він такий. В честь нього наше село було назване. І все.